Показую, яким чином влаштований пандус електричний, як ним користуватися, записував відео вже, попередніх відео є, можете подивитись. Значить, у нас є основна платформа, на яку заїжджає візок, і вона піднімає. Далі ця платформа закріплена такими трикутними, трикутна розтяжечка стоїть і прикріплена до тросів. Трос йде далі через ролик, один трос і другий так само. Через ролик повертається назад, і тут в задній частині все закрито, є двигун. Все це керується елементарно. Ось таким пультом все працює. 112 кг. Піднімає, опускає. Все як має бути. Салон S.Code, місто Кам'янець-Подільський, надаємо послуги барбера, підстригання, манікюр, педикюр та колористика. Звертайтесь, ми знаходимося за адресою Героїв Небесної Сотні, 24.